Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі посміхни.
Сьогодні лідери учнівського самоврядування Дніпровського району е, влаштовують таку акцію. Ми саджаємо дерева у парку Перемоги е, в Калиновій алеї, яку висаджували наші попередники, наші лідери, з дві- випускники з дві тисячі чотирнадцятого року. І цю традицію ми не забуваємо, тому запрошуємо вас на сьогоднішню посадку дерев.
Лідери Ради Дніпро підтримують традиції лідерів минулих років, бо колишніх лідерів не буває.
Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде.
Дніпровськ єдиний.
Дніпровський сім'я, Дніпровський зі мною, з Дніпровськими я. О-о-о, о-о-о-о-о-о, бо ми могутнє Дніпро!
Слава Україні!
Героям слава!
Знаєш.